Починається нова екскурсія. Також повинна бути цікавою. На кожному углу мечеті дуже красиві. Зараз йдемо в палац, будемо дивитись. Долмабахче. Долмабахче. Якийсь палац. Цікаво. Прапорець наш. Краса, так? Ось такий палац. Я дуже сподіваюся, що буде цікаво. Красиво, скрізь красиво. У нас тут 2 години, то подивлюсь по повній програмі. Яка краса, неймовірно. Зараз будемо йти сюди.
Давайте дальше вам все расскажу. Мне к вам просьба. У нас билеты как бы входные групповые. Прошу от группы не отставать. Где-то если отстанете, потеряетесь, то во дворец попасть не сможете. Давайте соберемся и сейчас по очереди будем заходить.
Нас пропустили. Якщо відстанеш від групи, то можна не попасти. Тому потрібно бути уважним. Ось такий вхід. І зараз будемо йти ось сюди. Цей палац. Долмабахче, насаджений сад. Будували 13 років.
Строил один из лучших того времени архитекторов Для особый современный дворец, который бы соответствовал всем принципам, стандартам роскоши и красоте европейских архитектуры.
Європейський палац.
По этому образу строили дворец.
По цьому образу будували цей палац, як Версаль. Дивіться, яка краса скрізь прикрашена. І можна йти. Такий парк. Дивіться, красиво.
Tamam, ben başka bir şey için.
Долмабахче. Краса, так? Ось так виглядає. Просто неймовірно, ще прикрашений так. Дуже красиво. Фонтан. Такі величні дерева, подивіться. Просто неймовірно. Ще й музика грає. Дуже красиво. Така територія. Наподобі Версаля будували. Тут фонтан, а тут, якщо розвернутися, вже сам палац. В палаці не можна буде знімати, тому не зможу зняти. Подивіться, який фонтан. Хоча це може бути і не фонтан. Дуже красиво. І ось цей палац. Цікаво подивитися, так? Зараз ось в цьому внутрішньому першому дворіки ми пройдемося і потім підемо далі. Неймовірно. Дерева видно, що старовинні. Медальйон печать ось султана. Скрізь повторяється і по... Ага, ось згори ще медальйон. Палац шикарний. Цікаво. Дуже красиво.
Красиво. Що там за цими воротами, не зрозуміло. Що там ось палац, і, як завжди, я дивлюсь, саме в Стамбулі є такі ворота до води. Скрізь потрібно постояти ще, щоб зайти, то потрібен на це, звичайно, час. Вже починається екскурсія, то вже поспішаю до групи.
Со стороны суши то же самое повторили со стороны моря. Вот это береговая линия, которая
Парадні двері, це все ж таки.
Европы.
Як красиво, так? Але, на жаль, я заходжу і знімати не можна, тому так. Вже вийду, щось познімаю. Все. Заходжу. Зустрінемось трошечки пізніше. Вийшла з палацу. Тут є ось такі ще ворота. Дуже красиво. Ось такий двір.
Да, дуже красиво. Підійду зараз до воріт. Нам дали всього 10 хвилин, потрібно все встигнути. Хоча б трошечки підійти, подивитися на цю красу. Кішек повно, повно просто. Десь близько 150 років цьому палацу. І був побудований по подобію Версаля. Але в Версалі можна знімати, а тут не можна. <laughs> Якось незрозуміло. Вау. Нема часу чекати, як люди, щоб сфотографуватися, тому так.
Там все снимать, не видишь ли?
Шикарно. Таке воно величезне, дійсно, як Версаль. Продовжується і продовжується. І зараз ми будемо йти до Гарему. Якась це, мабуть, будівля? <laughs> Зараз подивимось, дуже цікаво. Ось так виглядає, все ж таки продублюю. Йдемо в гарем. Сулейманушки йдуть в гарем. Запрещенний. Зараз підемо дивитися. Каже, що ілюзія і великий обман.
Кухонный, правильно?
Не показывала.
Так
Так что вот эта спальня твою не показывала.
Они знали, что за этими стенами есть гарем, живет султан и его семья. И им было интересно, как здесь, что здесь использовали персонала, которые работали в дневниках. И то, что слышали, видели, писали в дневниках. Эти дневники показывают, конкретно
Böyle Beşiktaş gibi yerler.
описание из этого, как там, что там, никто на самом деле до сих пор не знает. Потому что это было их личное пространство. Здесь, дорогие гости, поздний дворец, и здесь уже более такая современная жизнь, в отличие раннего дворца. Здесь те, которые обороняли, защищали территорию гарема. То есть по этим стенам многое сказано, правильно?
12 метрів стіни, які обороняли гарем.
Легко было сюда зайти и узнать о жизни гарема. Все, что здесь происходило, все остается здесь. Теперь, девочки, особенно к вам обращаюсь. Пока не поздно, еще есть у вас пару минут. Идем в гарем, заранее подумайте хорошо, чтобы потом не говорили: ой, Расим, мы не знали, знали бы давно.
Зайдемо там, де жив султан і його родина, але там знову знімати буде не можна.
Вот, кстати, вот это справа, это соседний блок, тоже относится к гарему. Здесь жили сыновья. То есть сыновья до 3 лет жили в гареме султана, а с 3 лет их сюда переселяли. Правда, эту часть сейчас используют как административный офис, откуда управляют музеем Долмабахче.
А це в'їзд якийсь, да?
Да. Вот, кстати, входные двери со стороны гарема. Вот представляете, да, насколько было нелегко сюда попасть. Lan vallahi var ya çok dikkatli.
Все, іду, там знімати буде не можна. Тому все, до зустрічі. Вийшла з гарема.
Теперь, смотрите, все женщины красивые, правильно?
Дуже цікаво було і дуже красиво.
Нельзя. Теперь, родненькие, мы с вами сейчас посмотрели гарем, посмотрели, увидели, где жили. Через дорогу были их хозяйства, там жил и персонал, который служил султану и его семье и обслуживал весь этот дворец.
Парк гарема, де іншим заходити було не можна.
Так выглядит дворец Долмабахче. Теперь
Ось такий парк гарему.
там будете торговать.
Там можно и покушать, и чая попить, вам все предложат.
Где у нас постельное белье? Тоже хозяйственные мои хуремушки.
Ось такий
Что купить?
Парк Гарема.
Кофе, чай. Смотрите, если хотите, я вам так скажу.
Хочу, по центру є такий фонтанчик. Подивіться, як класно. Дуже красиво. Дуже красиво. Така величезна територія. Я думаю, що їм було де гуляти. Це ще продовжується палац, тобто це будинки і територія величезна.
Мы вот идем, идем к выходу. Аллах, Аллах. А что, короткая должна быть?
Старовинні такі дерева видно.
У меня очень интересный вопрос.
В
Да, сворачиваюсь. А можно вопрос?
1923 році перестали жити в гаремах і в цьому палаці саме султан, і переїхали в Анкару. Наслідники переїхали в Європу, і їм в Туреччину в'їзд був запрещен. Так що вони просто звичайні громадяни країни, які вже повернулись і можуть жити в своїй країні, в Туреччині.
Потому что до нас это происходит. Везде. Наш 37-й хан, султан Эрдоган.
Ось як красиво. Дуже красиво. Ось такий величезна така будівля. Я опинилась знову біля палацу, де ми заходили спочатку. Да, хочеться залишити якусь згадку, бо як складеться далі життя, ніхто не знає.
Ну, зараз попробуємо. На цей телефон ніфіга.
Ну що, мабуть, я буду виходити. Ну, цікаво було послухати, і така велична будівля, такий ухожений парк, і вже виходить, що 100 років ніхто в цьому палаці не проживає, і також в гаремі. Але підтримують, не знищили, як це робилось в нас, так? А все ж таки використовуються.
І люди мають змогу сюди прийти, бо 100 років тому сюди прийти ж було не можна, тільки зараз. Тут, до речі, є туалети, можна сходити. Туалети є скрізь в мечетях, так що якщо ви шукаєте туалет в Туреччині, в Стамбулі, то можна зайти просто в любу мечеть. Закінчилась екскурсія по цьому палацу. Це, я так думаю, що сама видатна будівля з палаців, які тут є, побудовані по образцу Версаля. Дуже красиво виглядає. Хочу все ж таки пройтись трошечки по центру і ще раз роздивитися, бо воно дійсно заслуговує уваги. Дуже красиво виглядає. Тому так пройтись трошечки можна. Так, дуже красиво. І ось вже є вихід. Ось вихід. Так він виглядає. І ось потім сюди. Тут ми заходили. Мабуть, час такий короткий, коли пускають. Подивилась. Все. Іду на вихід. Скільки часу я тут провела, навіть не уявляю, але досить цікаво. І навіть тут також є така територія зелена. І все. І йдемо через таку крамничку, де можна купити собі якийсь сувенірчик, щось цікавеньке, те, що може сподобатись. Як завжди, кожен музей закінчується такою крамничкою. Так? Можна подивитися. Ось тут можна якийсь блокнотик собі прикупити. Щось таке приємне. Тут книжечки, такий зал з книжечками. Прям як в мене вдома.
Все, я вийшла, здавала мікрофончик і можна ще трошечки пройтись, прогулятися. Така територія, людей багато, але є час, щоб все роздивитися. Можна коснутися старовини такої, так? Але потрібно поспішати, бо час дуже лімітований. Вже чекають, тому грузимось і їдемо далі. На цьому екскурсія моя ще не завершена. Тут навіть можна щось перекусити. Якщо є час і ви просто з родиною зайшли, то, звичайно, можна тут щось ще поїсти. Ось тут також ще такий будинок. Все, біжу на вихід. Ще побачимось. Слідуча екскурсія, мені здається, саме великий морські там будуть риби, як це називається, акваріум, так? <laughs> На цьому все, поки ще зустрінемось. А слідучий буде, мені здається, з акваріуму. Так що також буде цікаво. Щось я теж трошечки не відстала. Біжу вже, щоб не загубитися.
Ні, то там
Сподобалось, сподобалось. Ой, скрізь краса.